Що робити, якщо ICE затримує когось із ваших близьких? Перше, не панікувати, бо саме паніка – ваш головний ворог. Сьогодні я розкажу, як діяти швидко, спокійно та правильно. Коли імміграційна служба ICE забирає людину, родичі часто не знають, де вона. Телефон мовчить або поза зоною, а геолокацію показує неправильно або взагалі її немає. У цьому відео я дам вам покрокову інструкцію, як знайти вашу близьку людину, якщо її затримали ICE, та що робити та як не допустити депортації. Привіт, мене звати Тарас, я вже понад рік живу в США і зібрав для вас перевірену корисну інформацію без води, з офіційних джерел та порад від адвокатів. Усі посилання та інформація, про які я говоритиму, будуть в описі під цим відео. Будьте готові до несподіваного. ICE можуть прийти будь-коли і будь-де, на роботу, додому або просто на вулиці. Їх не цікавить, чи ви до цього готові, бо їхнє завдання – це виконати закон або план. Тому, якщо у вас або у ваших близьких статус не citizen і не green card holder, треба бути готовими. Для цього створіть папку готовності. Покладіть туди копії необхідних документів, наприклад, паспорта, будь-яких імміграційних довідок, номери телефонів родини, адвоката і перекладача, якщо потрібно. Додайте коротку інструкцію, що робити, якщо вас затримає ICE. Сфотографуйте всі документи та збережіть їх у хмарі, щоб мати доступ навіть тоді, якщо телефон вилучать. Як перевірити, де знаходиться людина? Після затримання інформація потрапляє у базу даних ICE Locator. Вона розташована ось на цьому сайті. Шукати можна за A-number або за іменем, прізвищем, датою та країною народження. Пам'ятайте, база оновлюється не миттєво, іноді проходить до двох діб, і якщо система нічого не показує, це ще не означає, що людину не затримали. Вона може бути в дорозі або під вартою у прикордонній службі. Порада: вводьте ім'я точно, як у документах, навіть одна літера може зіпсувати результат. Телефонуйте у місцевий офіс ICE. Якщо база нічого не показує, зателефонуйте у найближчий офіс ICE. У Чикаго це номер триста дванадцять триста сорок сім двадцять чотири двадцять. Підготуйте ім'я, дату народження, країну, дату можливого затримання і A-number. Обов'язково записуйте все: дату дзвінка, ім'я працівника і що він сказав. Поговоріть коротко, спокійно та по суті, тому що емоції тут не допомагають. Знайдіть адвоката через знайомих. У США держава не дає безкоштовного юриста у таких справах, тому шукайте через тих, кому ви довіряєте. Дізнайтеся, хто у вашому штаті реально допомагав іншим українцям і з ким у людей був позитивний досвід. Складіть список з декількох таких адвокатів, порівняйте їх і оберіть найбільш підходящий варіант саме для вас. Не пропустіть дзвінок. Після затримання людині зазвичай дозволяють один телефонний дзвінок. Це може бути через день або навіть через два. І часто це трапиться із незнайомого номеру. Тому не ігноруйте такі дзвінки, це може бути саме та людина, яку ви шукаєте. Тримайте на поготові ручку та папір і обов'язково запишіть все, що потрібно передати адвокату. До речі, збережіть це відео для себе і також для своїх близьких, тому що ми ніколи не знаємо, що трапиться завтра, і, можливо, саме це відео когось врятує. Слідкуйте за судовим слуханням. Після затримання справа переходить до імміграційного суду. Перевірити дати слухань можна на ось цьому сайті. Перше слухання може бути вже навіть через декілька днів. І якщо його пропустити, Рішення приймуть просто без вас, тому запишіть дату в календарі і поставте собі обов'язково нагадування. Якщо вже готують до депортації, потрібно діяти негайно. Можна подати прохання про зупинку депортації або прохання на повторний розгляд справи. Іноді звернення до консульства допомагає виграти час. Не відкладайте. Уникайте помилок, не довіряйте тим, хто обіцяє вам все порішати на місці. Не підписуйте документи, які ви не розумієте, і не дозволяйте незнайомим перекладачам або ще комусь робити це за вас. Якщо ви в чомусь не впевнені, скажіть "I need a lawyer" і не підписуйте нічого без консультації. Дійте спокійно та системно, і головне, зберігайте спокій. Перевіряйте офіційні джерела, телефонуйте, фіксуйте все та шукайте професійну допомогу. Чим раніше ви почнете діяти, тим більше шансів, що все закінчиться добре. І ще, це відео не є юридичною консультацією. Вся інформація зібрана із офіційних джерел. Бережіть себе і побачимось в Америці.